Привіт! Це їжа файного міста!
І ми відкриваємо новий літній сезон і покажемо вам місця, де можна якісно і класно відпочити. Ми з вами знаходимося на об'їзній шість А.
Це є сімейний маркет «Юник».
І тут можна все взяти для того, щоб гарно посмажити м'ясо.
Провести час.
Якщо ви збираєтесь на пікнік, то є тут все абсолютно.
І що ми будемо брати сьогодні?
Ну, а візьмемо традиційно наш улюблений шашлик, е- ковбаски, це шпікачки з сиром. Бачите, хочемо попробувати, що тут таке. Тут, до речі, є і літні, і є навіть для дітей, такі маленькі. Ось, ну і куди ж без лавашу. Лаваш з сиром, лаваш з шинкою і лаваш з зеленню. В сімейному маркеті «Юник» є абсолютно все для якісного відпочинку в колі друзів та сім'ї. Від м'яса, овочів до хліба, лавашу і напоїв. Ну що, Андрюха, все, йдемо?
Секунду, я ще в кнайпу. Кнайпа – це є локація, де є напої. Багато напоїв на різний гатунок і калібр для дорослих та для дітей. Ми на місцині, яка називається Levels.
Так, це івент-локація, тут можна весілля святкувати, ювілей, дні народження, хрестини. Тут є басейн, є сауна готова, тут є гарна зала на чоловік двадцять комфортно всередині. Тут є велика на свіжому повітрі з накриттям зала, щоб комфортно сорок чоловік. Але, Андрій, ти вже тут був, давай, може, проведи екскурсію.
Давай, погнали. Отож, Levels – це простора локація для ваших івентів, для ваших подій, абсолютно будь-яких, вміщує до сорока осіб. Це є простора тераса, це є басейн з підігрівом, а також є сауна. Чому Levels? Тому що тут є багато рівнів, все для вашого відпочинку. І, до речі, Levels знаходиться в п'яти хвилинах від Тернополя, якщо їхати по львівській трасі. Дім зроблений в стилі неокласика. Тут є вісім спальних місць, взагалі дуже просторий, з класною кухнею, багатьма ванними кімнатами. Все для вашого відпочинку. До речі, кухня тут зроблена справді класно. Все зроблено для того, щоб ви не просто тут перебували один день, можна тут бути навіть тиждень. Є холодильник з морозилкою, є варочна поверхня, газоелектрична, є можливість посмажити страви в електропічці, дуже класна кавоварка, звісно, чайник і ще багато всього. До речі, сауну замовляють навіть влітку. Парадоксально, але після того, як люди покупалися в басейні, їм кортить бути в сауні.
Ну і, звісно, те, через що замовляють Левелз, більш за все, це є тераса, простора тераса з басейном до сорока чоловік. Для конференцій, для днів народжень, для хрестин, взагалі для будь-чого, що тільки може побажати ваша душа. І ще великий плюс, якщо піде дощ, нічого страшного, вся тераса накрита дашком. Юра, як завжди, насмажив файного шашлика. От, оцініть, до речі, в коментарях, як вам він на вигляд, а ми будемо пробувати ще на смак. Чи можна взагалі цю локацію розглядати як локацію суто для того, щоб шашлик був? Бо я думаю, що певне ні.
Точно ні. Тут можна багато чого. Тут можна приїхати з сім'єю. Декілька сімей може приїхати поза...
Я думаю, це все-таки паті, момент вечірки, якоїсь будь-якої.
з дітьми. Не тільки. Чому? Тут з дітьми дуже непогано відпочивати. Тут є зелені газони, де може побігати ваша дитина, повалятися. Тут є прекрасний басейн. І навіть є сауна, в якій дитина може погрітися.
Новий басейн. Це дуже важливо, до речі. Бо коли басейн новий, то все чисте.
<laughs> Чому? То вода цього року запущена, знаєте, буває.
Ні, насправді так є. Ми зараз знімаємо, щоб ви розуміли, це є середина червня, так? Пару днів тому він відкрився. Але якщо візьмете з собою шашлики, до речі, дуже добрий бурячок.
Скажи.
Ми поки чекали, поки Юра насмажить шашликів, то ми половину вже з'їли.
<laughs> Ми тут...
Отакий, рекомендую.
Я приходжу, півбанки нема, розумієш?
Беріть з собою однозначно, тому що тут є мангал, є дрова, можете смажити, ну це класно. А всюди природа, це клас.
Тут можна сидіти всередині, тут можна сидіти під е, оцим от накриттям, тут можна...
Так, якщо зараз піде злива, ми переміщаємося під накриття і все окей.
І все.
Так, Юра, я вже пробував шашлик, як завжди, в Юри або шикарний, або дуже шикарний. Може, то через Юру, може, то через Юника, не знаю. Смачно.
М.
М.
Давай що лавашика з'їмо.
Не можу не погодитися.
Нема сили відмовити.
Не можу відмовити. Так.
Це з сиром і зеленню.
Це щось нове, бо ми такого ще не їли.
Угу.
Не їли, правда? А прапор якої країни?
Диви.
Це зелений, білий і ружовий.
Це світлофор. Червоний, жовтий і зелений, розумієш?
Угу.
Во, а хотів показати просто, скільки там сиру.
Дивись, загалом з плюсів.
Не далеко від Тернополя, того що таксівкою я сюди доїздив сто гривень.
Це п'ять хвилин. Тобто, в залежності, звідки ви виїжджаєте. Але це дійсно п'ять хвилин, це дійсно зона, де можна робити день народження, весілля і все решта. Ну, просто я рекомендую сюди приїжджати от дві-три сім'ї з дітьми, посмажити е, шашличка, покупатися в басейні, поржати, діти будуть задоволені, взяти якогось шашличка від Юника там, чи от лаваші.
Боже. У мене було весілля на схожій локації.
Угу.
Саме весілля. У мене була величезна проблема з кількістю посадочних місць. Тут ідеально до сорока. Тобто, якщо у вас день народження, там гендер-паті, тобто стать дитини визначаєте, зараз, та, зараз і це святкують, все святкують.
Угу.
Якщо буде святкувати день народження кума, до сорока людей, тут ідеальний варіант. Навіть, дивіться, сорок людей це так, щоб було комфортно.
Бо можна навіть трошки більше.
Всі не будуть за столом.
Там, можна трошки більше.
Якщо зробити фуршетний такий момент святкування, то це може бути і п'ятдесят людей. Якщо це будуть фуршетні столи, це може бути елементарно. Юра працював на відкритті, я працював на відкритті локації. До речі, можна похвалитися, зібрали біля ста п'ятдесяти тисяч на Збройні Сили України, ось так, на Б П Л А.
Для двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Б П Л А ГОР.
Ось. І
А партнер нашої передачі – сімейний маркет «Юник». І, до речі, цього року ми вам покажемо дуже багато новинок їхнього власного виробництва.
товариство, підтримуйте своїх, підтримуйте своїх виробників. Прикольний бурячок, наприклад. Класні шашлики. Класна локація, яка називається Levels. Чому Levels? Нагадуємо, що це рівні. Так.
Як біткоін, знаєте, вверх.
І тому підтримуйте локальний бізнес, підтримуйте нас також. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео і поширте це відео. Нам це дуже допоможе, тому що ми хочемо, щоб про український формат, про українські локації, про українських виробників дізнавалося все більше і більше людей.
Ми зараз знімаємо на львівських дачах. Ну, це декілька кілометрів від Тернополя. Але тут є Тернет. І він потужний. Дякуємо нашому провайдеру Тернет. Телебачення та інтернет.
Це їжа файне місто. Напишіть нам ще, які локації відкрилися, тому що зараз локації і ресторани відкриваються не так багато, їх потрібно підтримувати. А ми з вами їдемо далі показувати нові локації. Були в Грінвічі. Грінвічі? Пили Грінвіч! А Грінвіч це що таке взагалі? Це нульовий меридіан, так?
Коньяк. Так, в Лондоні.
А ми продовжуємо показувати нові локації. Якщо ви ще не були в Грінвічі, то ми вам його покажемо буквально за якусь секунду.
Ну, а ще, до речі...
Ігор, вріжеш, кинеш в архів. Ну, а ще, до речі...
<laughs> п'ятнадцять хвилин від Тернополя.
Дві-три хвилини від Збаража.
Від ста п'ятдесяти гривень за дві години.
І це все Грінвіч. Плюс шикарний вигляд на Збаразький Еверест. То є Залужжя. Юра, ти вже тут був?
Так, я вже тут був, так.
Ну, то проводь екскурсію.
Пішли. Насамперед хочу показати вам вигляд. Таке враження, що ми десь в Альпах чи як мінімум в Карпатах. Але на тій горі є руїни древнього замку, який потім перенесли у Збараж. А церква біля нього до сих пір ще існує кам'яна, в якій був сам Богдан Хмельницький. А з другого боку Довбушева гора, а біля неї Бабина гора, в якій є печери монахів, а біля нього велике язичницьке капище. Тому ви можете приїхати сюди і замовити екскурсію у власника цієї всієї локації. Є декілька терас біля басейну над річкою. Є декілька терас, де можна посидіти, поїсти. Е, і є кафе. Пішли покажу. В кафе є квас, є підне на розлив, є також багато напоїв з холодильника і морозиво. А також можна замовити піцу на доставку з Уно тут, у Збаражі. Ну і, звичайно ж, тут є гостьовий будинок. Цілий будинок дають вам по ціні, по ціні номера в готелі. Пішли, я вам покажу зараз все. Дивіться, яка простора вітальня з плазмою, телевізором, двома диванчиками і дуже класною пічечкою. Ну, власне кажучи, це камін, він потрібен буде, напевно, що тільки зимою, тому що літом в ньому нема необхідності. І пішли на другий поверх. Тут ще є другий поверх за дві тисячі двісті. Зверху можуть спати батьки, а знизу можуть спати діти. І подивіться, подивіться на цей розмір. Тут є все, тут є мікрохвильовка, тут є холодильник, посуд, мангал, решітки, електрочайник, одним словом, все, все, все. З понеділка по п'ятницю дві тисячі двісті, з е, суботи по неділю дві тисячі п'ятсот. І при цьому басейн п'ятдесят відсотків знижка. І треба прийняти душ перед тим, як зробити найважливіше, чому ми сьогодні сюди взагалі прийшли.
Чого, Юра?
Чого? Показую. вісім на п'ятнадцять.
Та.
З підігрівом двадцять сім градусів.
Та.
Саме те, чому сюди приїжджають Збараж, Львів, Тернопіль і Чернівці. Це басейн.
В цьому році діти можуть купатись навіть після там, восьмої до дев'ятої години, тому що басейн з підігрівом, от качечка докаже. Дивимося, двадцять, двадцять сім з половиною градусів.
Юра, дякую за розповідь про локацію. Як тут з їжею?
Якщо ти тут живеш, то ти можеш приготувати оце все, що, що я приготував нам, так?
Додому сходити, так? Окей. А, тобто, якщо живеш тут, на локації.
Так, дивись, мангал.
Давай, давай зразу покажемо, що Юра приготував.
Шпикачки з сиром.
Пекачки!
Ребра!
Клас. Дякую. Або
Або тут є бар, в якому можна попити розливні напої, як я вже казав, морозиво і є снеки.
і багато видів кави, до речі, просто з неї не забувай.
Або замовити, або замовити собі тут на доставку, тут, в принципі, дуже близько, тому що воно так, наприклад, піца, суші.
Є Уно, сюди доставляє, так? Окей. А є можливість щось посмажити, що Юра і зробив. Давайте спробуємо.
Давай будемо пробувати.
Без їжі, дивіться, без їжі абсолютно нікуди, тому що можна щось замовляти, можна смажити самому, тому рекомендуємо.
Дивись, як, як на мене, в таке місце треба приїжджати на цілий день. Якщо ви живете в будиночку або в готельному номері, то ви можете собі самі щось посмажити. Ну, але нащо паритись, якщо можна так. Але дивись, я посмажив, це новинка шпикачки з сиром.
Непогано, до речі. І знаєш, оцей сир дуже класно дає смаку.
М-м.
Рекомендація. Я взагалі люблю всякі ковбаски на подібних локаціях. Я вже не скажу таких івентах. Але якщо взагалі зробити... Слухай, це був би максимально великий ходох.
<laughs> А якщо ми говоримо про французькі, то булочка була б всередині десь.
Або про Джозефіну Джексон. Це найбільший ходох в світі. Був би спеціально для неї. Ребра.
Ні, ребра в Юника завжди були файні. Такими і лишаються. Що в них добре.
Юниковські ребра. Це ребра, які підходять всім. І Юрі, тому що Юра любить так, щоб там і сала було багато. І я люблю такі ребра, як з реберні.
Угу. Вони не сухі.
Супер.
Я не люблю сухі ребра.
Дивись, загалом про саме місце. Кому рекомендувати взагалі? З Тернополя сюди близько можна доїхати. Момент є. Я довго шукав на Гуглі.
Угу.
Єдине що. Ну, як дивіться, пишіть відгуки. Пишіть, причому в Гуглі це допоможе швидше знайти локацію. Тому що в Гуглі вона є, але щось довго шукав. От єдиний мінус.
Я завжди кажу, що якщо там і в Теребовлю, в Заліщики далеко. Це факт.
Дивись, якщо їхати сюди на дві години, та, це легко.
Якщо їхати на весь день, окей.
Ну, якщо їхати на цілий день,
Мені вже багато хто в соцмережі писав, локація класна, тільки басейн без підігріву, вже з підігрівом. Якщо ще буде власна кухня, взагалі буде шикарно.
вже з підігрівом. Дивіться, закінчується м, черга готелю, тобто тут буде готель.
Тому можна буде відпочивати ще й на декілька днів приїжджати. Це теж великий плюс, не просто однією сім'єю, а компанією.
Ну, так, на якусь.
І плюс до того, тут можна сходити на екскурсії, тому що є що подивитися. От, до речі, про це розповідав Юрій Шкільняк.
Підтримайте це відео, ставте вподобайки, поширюйте його. Е, якщо можете, так, пишіть коментарі, якщо вмієте писати.
Коментарі пишіть.
Е, підтримуйте українське.
Якщо не вмієте, теж пишіть.
Давайте будемо боротися за те, щоб український контент витісняв оцей от москальський і російський.
Ну, і не тільки. Ми хочемо, щоб ці бізнеса, які розвиваються зараз, дуже важливо, щоб вони були і існували, тому що насправді їм дуже-дуже важко зараз, і ми таким чином їх підтримуємо. Це не в тому плані, що ми прийшли поїсти, ми в плані того, що ми пішли показати, що це таке, що ви приїхали на ці локації і підтримали їх.
Як вам, як ви можете тут відпочити, до речі? І їх підтримали тим самим, що ви тут відпочиваєте.
Хочемо подякувати нашим друзям, нашим партнерам. Перш за все, це Юник, який нам надав можливість поїсти просто нереальну смакоту. От ми це все будемо доїдати після ефіру і, повірте, доїмо. І також Тернет за крутий інтернет, який вже не тільки у Тернополі, і за телебачення також.
<clears throat> А я за що?
А ти за те, що то є їжа файного міста.
А, все, добре. Це була їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно! То все добре, вроді, ні? Чи ти хотів про інтернет?
А, не да.
Та ти, насправді, то не принципово.